В приватному будинку Івано-Франківська газову трубу під тиском різали болгаркою. Як наслідок, потужний вибух та четверо постраждалих з опіками рук і обличчя різного ступеня. Інцидент трапився напередодні за адресою вулиця Коломийська, чотири. З однієї з квартир двоповерхівки переселялися мешканці. Господарі вирішили забрати з квартири усі наявні труби, в тому числі газові.
Та вони різали спочатку з однієї сторони тут, ну, на, на жаль, зараз тут не видно трошки. От. І потім різали оці труби, які були підведені до газової плити і газової колонки. Відповідно, тут спричинила якраз іскра, внаслідок чого пройшла пожежа.
Загрози життю постраждалих немає. Тим часом місцеві фахівці вкотре нагадують прикарпатцям. Самовільно виконувати будь-які роботи на газових мережах не лише заборонено, але й небезпечно для здоров'я. Дозвіл на такі роботи від Держгірпромнагляду мають лише спеціалісти ПАТ «Івано-Франківськгаз». Тільки вони мають відповідну атестацію.
Це і самовільне виконання робіт по газифікації житлових будинків, це виконання робіт по встановленню і перенесенню газових приладів, це заміна старих газових приладів на нові, в результаті чого може відбутися розгерметизація газових мереж, витік газу, що може призвести до вибуху, до пожежі. В результаті аварійна ситуація з непередбачуваними наслідками. Ці роботи повинні виконуватися виключно спеціалістами управління газогосподарства.
Також газовики нагадують, будь-які роботи на мережах мають виконуватися на основі виготовленої та погодженої проектної документації.